Чого потребують люди з інвалідністю в Україні і як держава їх підтримує? Розпитаю про це докладніше Володимира Василенка, заступника міністра соцполітики України. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, пані Ірино.
Отже, через війну збільшується кількість українців, які потребують протезування і інших засобів реабілітації. Скажіть, чи е, справляється держава з таким викликом?
Так, дійсно, пані Ірино, ворог продовжує задавати ударів як на фронті, так і по цивільним об'єктам інфраструктури. Відповідно, кількість людей, як військових, так і цивільних, зростає. Якщо казати на початок двадцять другого року, то в Україні було два і вісім мільйонів людей з інвалідністю. На сьогодні ця цифра вже три і чотири мільйона людей. Тобто це дійсно виклик, з яким ми працюємо. Держава на сьогодні робить все можливе, щоб люди з інвалідністю могли відновити втрачені функції та адаптуватись до нових умов. Забезпечення протезами та іншими засобами реабілітації серед основних пріоритетів Мінсоцполітики на сьогодні, і протезування кожен може отримати безкоштовно за рахунок державного бюджету.
А які допоміжні засоби реабілітації на сьогодні забезпечує держава? І скільки людей від початку року вже отримали такі засоби?
Якщо казати про кількість людей, то за даними Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю з початку року вже забезпечено сорок сім тисяч людей сто шістдесят вісім тисячами допоміжних засобів реабілітації. Із них це п'ять тисяч людей саме протезування. Цьогоріч закладено в державному бюджеті чотири і шість мільйонів, мільярдів, вибачаюсь, гривень на допоміжні засоби реабілітації та ще додатково один мільярд гривень на високофункціональне протезування.
Розкажіть нам, як сьогодні можна отримати протез чи інший допоміжний засіб реабілітації? Куди звертатися людям?
На сьогодні ми продовжуємо цифровізацію наших процесів, і люди можуть отримати, звернутися за допоміжними засобами реабілітації онлайн на порталі Міністерства соціальної політики. Чи альтернативно можуть звернутися до ЦНАПів, Управління соціального захисту населення чи територіальні, територіальних підрозділів Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Тобто надають туди заявку, фонд погоджує, і далі людина може обрати любе підприємство в Україні. Їх на сьогодні у нас більше ста. Ми створили окремо сайт лендінг, тобто така мапа інтерактивна, де відображається кожне підприємство, і людина відповідно обирає сама те підприємство, де хоче отримати цей допоміжний засіб реабілітації, який знаходиться, ну, найближче до місця проживання людини.
А яких засобів найчастіше потребують люди?
На сьогоднішній день, звісно, це у нас засоби для пересування, тобто крісла колісні, милиці, палиці тактильні, також це протези, ортези і мебель.
Люди з порушенням зору, чим їм допомагає держава, які засоби надає?
В травні цього року ми вже підвищили граничні ціни по компенсації за купівлю палиць тактильних. Також додатково людина може отримати це мобільний телефон, диктофон, аудіоплеєр. Це, так мовити, основні засоби для людей, які втратили зір.
Наскільки важлива психоемоційна, соціальна підтримка саме людей, які втратили зір?
Вона на сьогодні є вкрай важливою, тому що дійсно це є викликом для людини. На сьогодні ми також за підтримки наших партнерів ПРООН вже відкрили на базі наших реабілітаційних центрів, так мовити, програми, де працюють фахові люди, які надають психосоціальну підтримку цим людям, також навчають їх орієнтації в просторі, ну, такі базові навички в побуті навіть, тобто користування смартфоном, комп'ютером і, звісно, психологічний супровід для цих людей.
Пане Володимире, я вам дякую за роботу і за те, що допомагаєте цим людям, і за те, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Володимир Василенко, заступник міністра соцполітики України.
Дякую.